І швидко футбольний клуб Паляниця розіграє аут. Бачимо, і вже шукає шляхи біля воріт суперників. Удар по воротах, Черепахін рятує грі, якщо це потрібно буде. Дроговоз, Дроговоз, Дроговоз обходить суперників, Дроговоз, Дроговоз. Е, пробиває по воротах, але голкіпер м'яч забирає. З власними захисниками швидко розіграє. Е, футбольний клуб Паляниця біжить вперед, фактично гравець, який може і сам обіграти гравців деяких суперників. Черепахін м'яч забирає, Черепахін рятує власний колектив. І ще один удар по воротах. Який же ж гол забиває Роста. Фактично е- поруч знову Аніщенко. Тепер проводить м'яч праворуч, обіграє свого опонента. Нас Чернявський Артем і заставляє порушити правила. І Завірюха отримує жовту карточку в своєму активі. Потрібно обережніше грати в цьому гравці. Удар по воротах, Черепахін рятує власний колектив. Там Завір швидко розігрує. Просто із Завірюхою. Завірюха на Поліщука. Поліщук. Боротьба триває. І чудово Чернявський виходить з ситуації, пробиває Чернявський, Черепахін рятує власний колектив. М'яч, до речі, немає сьогодні Косякова. Е, також гравець, який е, сильно проводить власне всі зустрічі. І бачимо, Білошицький намагається обіграти опонента, обходить, пробиває і ледь-ледь не влучає. Фасад. Подача вперед, до адресата не доходить, хоча там Щесюк підхоплює м'яч і відразу втрачає. Удар по воротах, фактично власну атаку. І момент Щесюк, Щесюк. А зараз через захисників голкіпер розіграє м'яч, втрата м'яча. І зараз вихід віч-навіч фактично. Завірюха пробиває, але Чудова передача вперед. Перехоплення, Зростка. Удар, як же ж так? Розігрувати. Скидка. Назад. І там, тому що саме суперник висів на спині і не факт, що дали би пробити по воротах, а по хронології, начебто Кукіль, Кукіль, Кукіль пробиває, Кукіль забиває! Бачимо, і таким чином Duzain-Fasad подвоює рахунок. Реалізація саме в завершальній фазі. Не вистачає якоїсь. Е, бачимо, і тут відразу втикає, і удар по воротах Чистюк, і це фол, і, мабуть, є жовта карточка, тому що е, тягнув за футболку відразу і досить таки і ведуть боротьбу зараз. Duzain-Fasad знову Чистюк, знову фол, і, і вміння слухати клієнта, хочеш гарно виглядати, говорити на різні чоловічі теми, пити смачну каву і релаксувати від атмосфери. При цьому ніяких жіночок та лишніх запахів. Не витрачай часу даремно, приходь до нас.